Смілива гривня для армії. Нацбанк започаткував акцію, коли можна віддати монети на потреби Збройних сил України. І ті, які в обігу, і ті, які вже не приймають в магазинах. Виявляється, металеві гроші в кишенях українців – це колосальна сума, і віднести до банку можна навіть 10 копійок, це теж важливо. Як дорослі й малі допомагають ЗСУ, кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розкаже.
Бориска, куди ми їдемо?
Олів.
Чудово! Ми їдемо удвох?
Да.
Це архівне сімейне відео. Маленький Борис разом із татом на прогулянці. Але війна розділила родину. Свої 6 років хлопчик відсвяткував у березні, ще в Україні. І за кілька днів поїхав з мамою за кордон.
Це все таке дитяче добро.
Так.
Дитячі скарби були.
Ну, так. Все те, що збирали на протязі там десь 1,5 року.
В руках Романа кілька синових скарбничок. Борис відкладав гроші на мрію.
Поїдалка. Монет. Я спочатку збирав гроші на океан, потім почалась війна. Скарбнички я дома залишив. Своїми грошами зміг допомогти Україні від татка з мамою.
Вирішив, що краще на перемогу віддати ці гроші, щоб швидше зустрітися з батьком і поїхати відпочивати.
Власне, батько Бориса довго думав, як виконати дитяче прохання. Щойно Нацбанк започаткував акцію «Смілива гривня». Відніс усі зібрані сином монетки до банку. Вийшла 1281 гривня. Акція НБУ стартувала 1 серпня і триватиме до 31 жовтня. І хай це просто копійки, але в гаманцях, на поличках українців їх гігантська сума.
На сьогоднішній день монет, якими можна розрахуватися, 7 мільярдів штук на загальну суму 5 мільярдів гривень.
Монет же, які вийшли з обігу, на 500 мільйонів гривень. І ті, і інші можна передати на ЗСУ. На сайті Нацбанку вказано, як це правильно зробити. Монети 10 копійок, 50 копійок, гривня, 2, 5 і 10, ті, які в обігу, приймуть у відділеннях кількох визначених банків і одразу перерахують на рахунок для армії. Ті ж монетки, які перестали ходити, матимуть трохи довший шлях до ЗСУ. 1, 2, 5 та 25 копійок у конкретних банках візьмуть і поміняють на дійсні гроші, а вже потім їх можна буде задонатити.
Доброго дня.
Вітаю вас банку. Яке у вас питання?
Так, ми хотіли б здати копійки.
Так, підходьте до першого віконечка.
Ірина та Марія принесли монетки кілограмами. Кажуть, це така людська психологія. Копійки наче і не гроші, тому і накопичили їх вдома.
Коли побачила ініціативу, зрозуміла, що цей час настав.
У мене вони частково посортовані та підписані. Тут по 2 гривні, тут 300 гривень виходить.
Кожен мішечок касири рахують хвилин зо 15.
Першою дізналась свою суму Ірина.
1,5 тисячі гривень.
Так. Просто лежало вдома, і ми не розраховували на ці кошти.
Благодійність від Марії – 731 гривня.
Я правильно розумію, що це вже гроші перераховані на ЗСУ, так? Дякую.
Мені здається, круто, що ми такі є, і потрібно це підтримувати. І поки ми будемо це підтримувати, є і надія, і віра, і в те, що все буде добре.
Всі українці зараз хочуть якось допомогти наблизити перемогу. І ми таким чином даємо їм таку можливість. Кожен із нас може хоча б 10 копійок здати для того, щоб наблизити перемогу.
Копієчка до копієчки, як кажуть, да? Від кожного з нас.
Шестирічний Борис також радіє, що і він долучився до наближення перемоги, яка для нього означатиме повернення додому і воз'єднання родини. А там і омріяний океан буде. Олена Мацюцька, Олексій Осавчук, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.